Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Москва горить. Черговий удар. Репетицію параду знову переносить. Ох і кошмарять сьогодні Зе Ес У окупантів. Як повідомляють російські телеграм-канали, спочатку влада Ер Еф повідомила про атаку ста безпілотників. Водночас місцеві жителі кажуть, що їх було щонайменше двісті. Вибухів було дуже багато. Заявляється, що нібито усі дрони було подавлено засобами РЕБ, проте кілька впали на території стратегічних об'єктів Москви. І один із складів підірвали так, що до ліквідації вогню залучено понад сто шістдесят осіб та тридцять одиниць техніки. Пишуть, що москвичам радять закривати вікна, підтягуються радіаційні війська. Москва, повітря в Москві дуже токсичне. В той же час Патрушев і генерали пробують вийти на американців. Вони хочуть до дев'ятого травня підписати хоч щось. Що ж, перед парадом зрозуміло, що влада уже не належить Путіну. В той же час, за даними анонімних телеграм-каналів, як мінімум двох генералів вищого ешелону ослабло. Особисто розстріляв Путін у своїй резиденції через брехню за тиждень до параду. Цю інформацію приховують, проте військова верхівка все прекрасно знає, і коли від Путіна надійде наказ ліквідувати ще когось, приберуть самого Путіна. Пише телеграм-канал «Шестерка». Зазначимо, російський опозиціонер, офіцер ка де бе і відставці екс-депутат Держдуми Геннадій Гудков заявив, що владу Росії перехопили генерали. На каналі Фейгін Лайв він розповів, що подібну інформацію з ним поділилася людина, що викликає довіру, яка займала багато посади зараз не чужа путінській еліті. Він сказав, що Шойгу, я питав, чи не помиляюся, що генерали взяли владу. Він каже, так ти не помиляєшся. І Шойгу сам усунувся, зазначив Гудкова. За його словами, Шойгу з самого початку заявляв Путіну, що війну з Україною буде неможливо виграти. Також колишній міністр оборони доповів про стан російської армії. Як мені сказали, він треться об ногу Путіна, демонструючи йому собачу відданість. А по-друге, він його попереджав. Він каже, звичайно, Володимир Володимирович, ми все виконуємо, зробимо максимум, але у нас така ситуація жопна, як би нам по повній не залетіти. Він був трохи проти війни, тому що не вірив у швидку перемогу, сказав Гудков. Як стверджує експерт, Путін благоволить Шойгу через розкриття правди, яку від нього приховують генерали, які отримали кермо влади. Але якщо ми подивимося, де зараз Шойгу, де він, де ніде. Сидить на Раді безпеки, хмурить брови за кам'яною мордою обличчя, садить на нарадах, а хто командує Герасимов, його генерали. А ось якщо зараз обгадяться, що з ними буде, підсумував Гудков. Російський публіцист і політолог Андрій Піонтковський заявив, що у ніч на одинадцяте січня міністр оборони Ер Еф Сергій Шойгу і начальник штабу російської армії Валерій Герасимов зробили міні-переворот. Вони змусили Путіна відсторонити генерала Сергія Суровікіна під керівництво окупантами в Україні і повернути Герасимова. Колишній спічрайтер президента Ер Еф Аббас Галямов впевнений, вже у поточному році може скасувати втілювати в життя один із сценаріїв, в результаті якого Путін втратить владу в країні.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.